Здрасте.
Здрасте.
А яка у вас сама дорога клейонка?
200 гривень метр ось. Оці ось клейоночки. Це дуже хороше качество, метр 40 ширина, така вона добротна, ламінована. На столики то, що треба.
Оту сіреньку мені можна метр? Ні-ні-ні, оту, що коло. Да. Нам отака.
Красиво, обыкновенно.
Да, така Блискуча. Да. Можна метр, да?
Рекомендую. Да, любий метраж, який вам скільки треба, скільки треба. Так хорошо, достаточно, да?
Ой, яка красива, а блистить. Ой, яка цікава.
Красиво, Красиво, вообще. Ви зробили правильний вибір, я вам хочу сказати. Вона вам буде довго служити.
Ой, підождіть, не складуйте. А можна розрізати напополам? Пожалуйста, я заплатю, тільки розріжте напополам.
Вдоль чи
Вдоль, вдоль.
Вдоль, да. А куди ж це ви будете так стелити?
Мені треба там на тумбочку, розріжте, пожалуйста.
Добре, зараз розріжу. Оце такий кусочок, отак виходить, так вам треба?
Да, такий розріжте його, пожалуйста, ще пополам поперек, пожалуйста. Пожалуйста, ну я заплатю, ви просто розріжте.
Що ви скажете? Отак
Да, розріжте, пожалуйста.
Як скажете, так і одріжу. Оце такий, оце так вам на дві штучки такі вийшло. Оце так?
Да, хорошо. І, ні-ні-ні, підождіть, іще отак розріжте. Я платю, отак от розріжте. Я заплатю все, пожалуйста. Да, розріжте. Я заплатю, деньги есть, я заплатю.
Оце отак вийде? Отак вам треба?
А, Да.
Чотири штучки отаких.
Ні-ні-ні, не згортайте, що таке на дві полосочки, отак оце розріжте, тако на дві полосочки, пожалуйста.
Отак чи так?
Отак, да, вдоль.
І подивіться, і оце так должно бути? Оце тако ви хотіли?
Да, Да.
Оце так?
І ще, ні-ні-ні, і ще тако на квадратики на меленькі поріжте, пожалуйста.
Чи ви що, хворі? Жіночка, ви що, вар'ятка? Що? Чи больна якась чи що?
Да? <laughs> Дивіться, дивіться. І справка вообще-то є.
Офигеть, точно справка. Боже, що я буду куски понарізала, що буду робити?
Ладно, хай буде вам.
Офигеть, я що й должна собі це оставити, женщина. Ідіть сюди, верніться, заплатіть мені.
Пока.